Привіт, ютубчик, привіт, народ, привіт, пацани. Сьогодні ми розмовляємо про те, які бувають паливні дизельні форсунки. І це відповідь на коментар мого глядача. Дякую вам, що ви коментуєте, підписуєтесь, ставите лайкоси, наші українські вподобайки. А я для вас працюю. Розпочинаємо.
Straight from the underworld, coming for the underground.
Паливні форсунки – один з головних елементів системи живлення дизельного двигуна. З часом конструкція і принцип роботи форсунок неодноразово змінювалися. У кожного нового покоління з'являлися свої особливості. Розглянемо основні типи форсунок, що зустрічаються у паливній системі дизельних ДВЗ. Вони є такі: механічні, електромагнітні, п'єзоелектричні та насос форсунки. Механічні форсунки мають найпростішу та надійну конструкцію. Який же принцип роботи механічної форсунки? Клапан її відкривається, як тільки досягнуто необхідного тиску. Корпус форсунки закінчується соплом та пружинною голкою. В опущеному стані голка закриває доступ до палива, до сопла. Як тільки тиск піднімається завдяки роботи ТНВД до потрібного, голка піднімається, паливо надходить на розпилювач для подальшого упорскування в камеру згорання. З падінням тиску голка знову опускається і закриває доступ палива до розпилювача форсунки. Таке просте конструктивне рішення – корпус, розпилювач, голка плюс пружина – дозволяє застосовувати механічні форсунки на найпростіших моделях дизельних ДВС. Виробники були змушені шукати нові рішення, адже механічні форсунки не забезпечують <laughs> достатнього контролю над змішуванням паливної суміші. Наступні – це електромагнітні форсунки. Йдеться про форсунку, в якій солярка, дизель, подається в циліндри за допомогою опускання та піднімання голки, але керується вона не пружиною, а з допомогою спеціального електромагнітного клапана, який регулюється електронним блоком керування двигуна.
Отже, без відповідного сигналу паливо не потрапить до розпилювача. Не потрапить до розпилювача. Тобто дозування палива, початок його упорскування та тривалість подачі визначається ЕБУ двигуна. Необхідні параметри визначаються частотою обертання коленвала, режимом роботи двигуна, температурою ДВЗ та іншими важливими параметрами. При цьому в системі Common Rail за один цикл електромагнітна форсунка здатна подавати паливо за допомогою кількох упорскувань. Така дозована та точна подача пального в циліндр сприяє його кращому розподілу по стінках камери згорання та більш повноцінній переробці. Таким чином, за рахунок управління процесом упорскування під контролем ЕБУ автомобіля, конструкторам вдалося суттєво збільшити потужність дизельного агрегата, зробити його більш економічним та екологічним. А зараз саме прийшов час підписатися, поставити лайкос, подобайку за мою роботу і прокоментувати, що ви думаєте з приводу їхньої еволюції. Наступні форсунки – це п'єзоелектричні форсунки, найсучасніший винахід у категорії сучасних дизельних моторів із системою прямого упорскування палива в циліндри. Принцип роботи п'єзоелектричних форсунок фактично дублює електромагнітні форсунки, але замість електричного магніту клапан, що регулює упорскування пального, наводить п'єзоелектричний кристал. Справа в тому, що окремі кристали здатні змінювати свою форму під дією електричного заряду. При конструюванні п'єзоелектричних форсунок було враховано цей принцип роботи. В результаті з'явився пристрій, де кристал подовжувався під дією електрики, що і призводить у дію закритий механізм форсунки. Основна перевага п'єзоелектричних форсунок – швидкість спрацьовування клапана. Це дозволило здійснити багаторазове упорскування за один цикл подачі пального в циліндри. Навіть більше ніж 7, до 9 разів, а то і до 10. В результаті якість суміші дизпалива та повітря покращується, потужність та ефективність роботи дизельного ДВЗ збільшується. До основного недоліку відносять високу вартість п'єзоелектричних форсунок. Вони вкрай чутливі до якості палива, до дизеля, не піддаються ремонту та відновленню, а їхня заміна обходиться власнику у круглу суму.
Наступні форсунки — це насос форсунки. Насос форсунка — це окремий вид форсунки. Це ціла окрема система подачі палива в дизельному ДВЗ. Особливість такої системи — відсутність ТНВД. Високий тиск упорскування забезпечують самі дизельні насос-форсунки. Принцип їх роботи полягає в наступному. Насос низького тиску подає пальне на форсунки, а потім власна плунжерна пара форсунки від прямої дії кулачків розподільчого валу нагнітає необхідний для впорскування тиск. У результаті якість розпилення палива у камері покращується. Електричний клапан у пристрої насос форсунки забезпечує можливість дозованого упорскування. До інших переваг насос форсунки можна віднести виключення із системи живлення дизеля такого вузла, як ТНВД, що полегшує конструкцію та зменшує габарити самого двигуна. Двигун з насос-форсунками працює м'якіше та економічніше, а вміст вихлопу максимально екологічний. Головним недоліком системи насос-форсунок вважається пряма залежність тиску упорскування від частоти обертання самого коленвала. Крім того, насос форсунки дуже вимогливі до якості палива та моторного мастила. Ремонтувати та змінювати їх обходиться дуже дорого, тому на сьогоднішній день багато автовиробників взагалі відмовляються від насос форсунок на користь класичної системи ТНВД плюс форсунки, система Common Rail. Ось на таку тему ми сьогодні з вами поговорили. Тепер ви знаєте, що таке форсунки, які бувають їхні види та як вони працюють. Побачимо!
Come on, come follow me. Trust me. Listen to me.